Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання: полонені. Що заважає повернути всіх людей із російського полону, українців, інших країн, громадян, і жінок, і дітей, цивільних людей, і військових повернути в Україну, де б кого не утримали. І про тих, хто відомо, де знаходиться, і безвісти пропавші, невідомо, де знаходяться, де б не були, в російській території чи на окупованих територіях. Всіх вертають в Україну. Така сильна маніпуляція. Так, де робота важка, дуже сильно важка робота по поверненню полонених. Рашисти водять, дурять дуже сильно, вимагають гроші, забирають гроші, обміни не обманюють, багато брехні. Вони так багато дурять, маніпулюють. Але врешті-решт змушені будуть віддати полонених. В них буде сильна поразка. Заперечую весь негатив. Убираю, заперечую, заперечую. Убираю весь негатив, заперечую, заперечую. Мають віддати військових через світ. Через іншу країну, можливо, таке буде зроблено. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути жінок, дітей, чоловіків, наших людей із рашистського полону. Заперечую весь негатив, заперечую, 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 перекриваю. Відкриваються всі шляхи і дороги людям, військовим і цивільним людям, що знаходяться у рашистському полоні. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти тримати полонених. Віддають усіх, обмінюють усіх на усіх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги. Більше немає можливості у рашистів тримати людей. Прошу захисту для полонених у рашистському полоні. Де будуть захищені люди. Відвертаю росіян від полонених. Більше не можуть агресивно поводитись, проявляти жорстокість до полонених. Відкриваються всі дороги і шляхи на повернення в Україну.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для повернення в Україну всіх наших людей, полонених, де б їх не тримали. І відомо, де хто знаходиться, і невідомо, всіх відпускають, повертають в Україну, обмінюють усіх на усіх. Буде так, буде так, буде так. Та будуть захищені всі наші люди в рашистському полоні. Рашисти не можуть втручатися, впливати. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Допоможіть нам, будь ласка, одверніть рашистів від полонених. Дякую за увагу.